Привіт усім! З вами igroman. І сьогодні і це буде відео про важну інфу про факторію. От, я не знаю, чи продовжувати її текущу прохождення, чи робити все спочатку і без читів. Бо, як ви знаєте, я прислухаюсь до своєї аудиторії, і якщо вам не нравиться текуще прохождення, то, пожалуйста, можу почати все спочатку. Звісно, жалко буде утраченого часу, особливо, коли я строїв нову, е, типа, е, нову базу, де я там е, буду доставляти собі ресурси. Бо туди я реально потратив з годин так е, шість-вісім реального часу. Ну, звісно, без вас, бо це було нудотіна. Це реально нудотіна була. Е, Я навіть два рази думав закинути. Ну, це не важно. І я не вважаю, що там сильно я щитрив, так як, ну, наклеїв її акумулятори, е, оцей сонячні панелі, що я там ще брав. Е, по суті, по суті, по суті. Дриль, кажись. Е, де обичну дриль, а гробну дриль і тільки пару штук. Е, так. Ну і все по суті. А, і оцей е, останнє своє, що я використав, це. Е, як забувся. Коротше, якісь ящики, які можна в пространстві переносити зразу. Е, вот. І все, по суті. Це і все, що я з технологій викрав. Ну, це все було оправдано, я відео, відео все це оправдував. І в коментарях теж. І, тому я нічого не використовував, те, що якби мені воно не треба було. Коротше, рішати вам. Е, либо в коментарях, либо я зроблю ще допис е, опитування там, е, можете заглянути, пройти його. Либо можете поставити лайк. е, Лайк буде проходити далі цьому відео, або дизлайк е, не проходити відео. Або написати коментарі. Як рішити. <coughs> Буде учитуватися любий голос. І в кінці тижня я, якщо набереться достатньо, в кінці тижня. Е, ой, ні, так. В кінці тижня я подивлюсь, скільки набереться, і підведу підсумки. Всім дякую, пока.